2022 рік добігає кінця. Саме час підводити підсумки. Ну, перше, взагалі, що я хочу сказати, це те, що українці, ми з вами найкращі. Я взагалі не знаю, хто б у всьому світі витримав те, що зараз доводиться терпіти нам. По-друге, прочитавши одну статтю, що одна з агенцій дослідила настрої людей в усіх регіонах, в усіх вікових групах, всіх типах населених пунктів, з різним рівнем доходів домогосподарств і так далі. І ось визначили, що ж зараз думають і відчувають українці. Тобто сьогодні будемо говорити про нас, про українців. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як я казала на початку програми, що ось одна з агенцій дослідила настрої, скажімо так, людей, українців. І ось що характерно, що дуже багато людей критикували саме рішення, взагалі ось цього дослідження, так, передноворічних настроїв. Що це показує? Це показує те, наскільки чутливою є ось ця тема, наскільки неоднозначною є ось ця сама ідея святкування для багатьох людей, саме зараз, під час війни. Наприклад, щодо мене, чесно, настрою взагалі немає святкувати. Ну, немає його. Але я розумію, що є маленька дитина, сім'я, мама. І я розумію, що треба посміхатись, треба бути сильною, треба гідно проводити цей рік. Це не значить, що потрібно якісь там пишні святкування. Ні. Потрібно зібратись духом, чого вам всім бажаю, дорогі українці, особливо жінкам, я думаю, що дуже тяжко. Я не кажу про чоловіків, бо їм зараз на фронті це просто наші молодці. Я кажу зараз про якусь душевну, знаєте, таку рівновагу, про якісь творчі моменти, про якийсь настрій, атмосферу, яку завжди робить жінка. Тому, жіночки, українські жіночки, хочу до всіх вас звернутися. Давайте будемо сильними, будемо терпіти. Все буде добре, я це знаю. Скоро все буде. В наступному році, я думаю, що все закінчиться, але цей рік він був дуже тяжкий. Давайте його проводимо, і нехай він забирає з собою ось всі ті незгоди, які були в цьому році. Але трошечки про дослідження. Дивіться, головний висновок дослідження – це те, що 34% українців, вони стверджують, що взагалі не планують святкувати. Ті, хто планують, не лише святкувати, але й робити якісь, знаєте, передноворічні подарунки, люди готові на це витратити не більше, ніж 2000 гривень. А менше витрачати на свята планують, ну, десь абсолютна більшість українців. Майже половина не планує витрачати більше тисячі гривень, і це зрозуміло, бо в людей просто банально немає грошей. Традиційно українці купують подарунки саме в останній момент, так, це в грудні. Основним подарунком будуть солодощі, якісь дрібні сувеніри. Серед подарунків третє місце – це донати. Донати військовим. Одним з головних цінностей, що впливають на вибір продукту зараз, це є підтримка армії, волонтерів, вихід з російського ринку і проукраїнська позиція. Через війну стан української економіки він сильно погіршився, що не могло не вплинути на заощадження сімей, звичайно. Саме тому для більшості споживачів ціна стає таким ключовим фактором. Якщо десь раніше хтось не дивився на ціну, зараз дивиться. Адже майже в половини українців заощадження зменшились, а третина взагалі їх немає. Що вже казати про пенсіонерів? Ну, люди в пенсійному віці, вони взагалі не мають заощаджень, і їм взагалі важко прогнозувати, наскільки вистачить фінансів. Але попри всі негаразди, зниження доходів та заощаджень, десь приблизно 66% українців планують відмічати свята. Серед них абсолютна більшість, 94% планують святкувати вдома з близькими родичами. Дехто десь планує поїхати, але це дуже-дуже маленький відсоток. Знаходячись під постійним тиском новин з фронту, відключення електроенергії, більшість людей, в принципі, зараз не говорять про відпочинок. Працювати, працювати, працювати. Але головне, знаєте, ще із всього цього, саме головне, ось якщо зовсім вже підбити висновок, головне це те, що ми віримо в перемогу. Ми віримо в Збройні Сили України. Люди донатять, готові зустрічати Новий рік з надією, з надією на перемогу. Адже вона також здобувається нашою силою єдності, вмінням бачити світле навіть в найтемніші часи. Знаєте, це дуже доречно зараз, тому що темно зараз, темно і в прямому, і в переносному смислі. В найтемніші часи. І здатністю бути поруч і підтримувати один одного. Дорогі українці, давайте об'єднаємось ще міцніше, щоб в наступному році бути ще сильніше, ще більш об'єднаним і підтримувати один одного. Підтримуйте один одного, попри все. Я вас дуже прошу. Ми повинні обов'язково всі разом це пережити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.